I – я, my – моє. It's my cap. Це моя кепка. You – ви, your – ваше. It's your book. Це ваша книга. We – ми, our – наше. It's our bus. Це наш автобус. They – вони, their – їхнє. It's their cat. Це їхній котик. He – він, his – його. It's his camera. Це його камера. She – вона, her – її. It's her bike. Це її велосипед. It – воно, its – цього об'єкта. Наприклад, якщо у нас є котик, ми скажемо "It's my cat" – це мій кіт. It's its ball – це його м'яч.